Вітаю, шановне панство! Продовжуємо займатися нашими тумбочками. Сьогодні ми наріжемо пази для задньої стінки. Із фанери буде задня стінка. Зробимо ламельним станочком проушинки, як їх правильно назвати, не знаю. Проушинки для наших ламельок. Це будуть наші шибки. Для того, щоб збирати тумбочки, щоб вони рівні виходили. Ось так. Пази ми нарізаємо. Перевіряємо, звісно. Пошпаклюємо це все діло. І почнемо шліфувати. Тож, кому цікаво, дивіться. Поїхали.
Продовжуємо наші тумбочки. Ось так ми присадили. Видно вам? Ось так будуть вставлятися ламельки. І ось так це все буде у нас збиратися. Щоб воно все трималося кріпко. Зараз вам покажу, як це все присаджується. Знов же наш ламельник, кут сорок п'ять градусів.
Таким чином це все відбувається. І отак а, присадимо все. Потім пошпаклюємо і пошліфуємо. Потім будемо збирати до кучі все наступного разу. Ну ось так ми пробили це все. Пази зроблені. І ось так пробито. Раз. І отак буде збиратися. Продовжимо займатися нашими тумбочками. Зараз будемо ми шпаклювати. Використовую я всю бормовську шпаклівку різну. Ось таку, наприклад, я собі беру в тюбиках. Ось вона запечатана. Бо мені треба, в основному в мене ясень. Отак, дуже зручно користуватися. Дуже гарно вона шпаклює, гарно наноситься. І що саме головне, фарбується гарно. Перед шліфовкою завжди шпаклюю. Краще дивитись отак, щоб збоку падало світло, тоді гарно видно. Отакі шашелі я не шпаклюю, наприклад. Внутрішню сторону, ну, таке діло. Я теж особливо не шпаклюю. Ми її шліфанем, де і все. Просто мені тут треба використати зараз ще чорну таку шпаклівку. Вона, ця зелена, із волокнами, з підвищеної щільності і міцності. От я там сучки її якби приміняю. Отак підшпаклював і, і відклав. Отак шпаклюнув і відклав. Хай собі сохне. Так, візьмемо ще одну заготовку. Таку, щоб нам використати оце чорне, чорну шпаклівку, щоб використати і підшпаклювати. Отак, тріщинки, сучки чорні. Я вважаю, що супер. Підшпаклювали. Все, більш тут, більш тут нема нічого. І так складаємо. Але так бажано, щоб, щоб воно дихало і сохло. Воно і так зараз не дуже тепло. Бачите, так подивились на сонечко. Що тут нам треба підшпаклювати? Е, де наші сучки? Ну ось, давайте сюди вимажемо цю шпаклівку. Обов'язково треба витерти. Обов'язково треба витерти. Так. Ще є, дивіться, якщо комусь багато шпаклювати треба, багато використовує шпаклівки, то може брати отаку. Це теж борновська, така сама, але кілограмова. Так, кому потрібно е, супер тверду і супер міцну, можливо, для зовнішніх робіт, є ще ось така теж борновська шпаклівка, е, двохкомпонентна. Е, всі шпаклівки дуже гарно зафарбовуються, дуже гарно тонуються. Е, кому що цікаво, кому що потрібно, Чорновола шість А, в магазині все є. Є шліфувальні папери, На поролоні є кружки сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят різної фракції, і вісімдесятки, і сотка, і сто двадцятка, клеї, лаки. Тож щось буде цікавить, заходьте, підкажемо. Можливо, щось привеземо для вас. Можливо, фурнітурка якась надо. Ну, ось так. Будемо продовжувати зараз. Ми шпаклюватися все, щоб не тратити часу.
Ну, ось так відбувається виготовлення дерев'яних меблів, в тому числі приліжкових тумбочок. Вони ще, скажімо, ну, далеко не самі складні і не самі е- тяжкі у виготовленні. Е- ну, ось так відбувається вже процес шліфовки на ШЛПСі. Потім ще буде віброінерційною машинкою. І будемо мазати масловоском і збирати потім. Тож, кому було цікаво, ставляйте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коменти, що може, якісь зауваження в кого є. Може, хтось хоче щось запитати. Ну і слава Україні! Ми переможемо обов'язково. Ну і на сьогодні все. Далі буде.